Привіт! Холодно на дворі. Ух! Ого, аж завіває. Всім смачної кавусі, я тільки встала. Ну, прокинулась давненько, але трохи у телефоні шарилась. Трохи на запита... О, біжить <laughs> дружбан з хати. О, дідуля вирядив. <clears throat> Спить з нами. Я не знаю, це літо. Ось вже. Уже все. Літо да у хату такого шипиться. А що буде вно... взимку? Буде жити з нами. Ну, а що? Покупаємо, дай хай сидить. Чудо. Такого ж не було. Він собі спокійно жив <laughs> на дворі. Це <laughs> мій маленький. Сьогодні в планах нема нічого. Сьогодні четвер. Ой, час летить, хай Бог милує. Четвер, наче, да. <clears throat> Завтра, мабуть, у хаті поприбираємо, бо ми в ту п'ятницю не прибирали. Не прибирали. Треба завтра підшаманить трохи, а може ще й сьогодні побачимо. Побачимо по настрою. Як буде настрій прибирати, приберемо. Лежить як ухо. Річі. Ах, лапа. Все точно відстала від життя. Сьогодні п'ятниця. Хай Бог милує. А я вчора вважала, що, що середа. Капець, оце да. Ну нічого страшного, п'ятниця, значить п'ятниця. Оце щоб не телефон, так не знав би ні який день, ні яке число. А сьогодні ще й дванадцяте вересня. А дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я заміж ішла за Людиного батька. Да. Як давно це було, ой-ой-ой, дванадцяте вересня. Ех, час летить, точно що, капець. Оце вам і п'ятниця. Чи четвер, чи п'ятниця. Іди да в хаті вбирай, а то на завтра відкладаєш. А так. Ну нічого, буває. Так, пішла, зарядку зроблю, а тоді будемо в хаті з дідуликом прибирати. От, їсти в мене хватає. І плову ще більша половина, ну, того, і тої форми <laughs> для запікання. Ох, і доладня форма, я вам скажу, це плов у духовці, так це взагалі що швидко готується, що смакота. От, і, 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 і салат ще є. Салат дідулику дуже сподобався, тож у мене дегустатор основний. Оце він як скаже, що ну таке собі, значить таке собі. А то каже, добрий салат. Ну, от багато хто з вас мені пише, що може туди ще цибульки додати чи ще чого. Може й додати, я не знаю. Він і так, я робила, ну, такий рецепт побачила, так зробила, добре. Але я думаю, що якщо додати, то теж буде добре. Ще, ще й може й добріше, хто його знає.
Так, так, що я ще, я ще хотіла сказати? Ну, раз п'ятниця, так знаєте, що робить після обід. Додому. <laughs> Ну, а я пішла, трохи собою займусь. Так, дівчатка, будемо обирати переможця на подушечку. І так, хочу подушку. Взяло участь тисячу п'ять голосів. І так, зараз всі загрузимо. Чи підписані на інстаграм-сторінку я зможу перевірити, а напишу вам і скинете мені скрін про приєднання до телеграм-каналу їхнього. І буде порядок. Так. Інстаграм-сторінку я зможу перевірити. А от чи приєднані на телеграм-канал, ви мені скрін скинете. І так, резерв. Ну, не знаходимо. Але ще й перевіримо, бо посте. Ну, немає. Не, не підписані. А чому? Ну, зараз ще так перевіримо. Їх небагато підписок. Бо буває і глюки. Не, немає. Вибачте, але ви ж не підписалися, ну. Так, шукаємо далі. Так, да п'ятниця, п'ятниця, дівчатка. <laughs> Сьогодні, ого. Так, видно, що часто приймаєте участь у розіграшах. Так, шукаємо. Резерв. Резерв. Так, єсть, ви підписані. Робота кипить. Машинка викручує, бабуля впереді на метлі із... <laughs> Ну, коротше говоря, пил витираю, де пол виглядає, облізла, попротирала, ще, ще в прихожій зараз облізу по плінтусах. От, оце в нас сьогодні робота кипить, коротше говоря. А тоді ще проїдемо десь. А що я казала, по що мені треба в Аврору? А, ага, згадала, у Аврору з'їздить і на нову пошту. <laughs> І сама з себе хожу з цієї п'ятниці регочу. Хай їм я би що. Ну, бува, дівчата, ой, бува вже, що хочеш. І зараз у молодих людей так, е, такі проблеми, що з цією війною, з таким життям, що не знаєш, де діться. А, а нам дивуватися так вже взагалі <laughs> нема чого.